Доброго дня, з вами Смарт Каса. Я зараз вам покажу, як ви можете самотужки перевірити працездатність зарядного порта в Смарт касі. Беремо провід для зарядки смарт-каси та під'єднуємо до смарт-каси. Бачимо, що нічого не відбувається. Наступний крок ми можемо перевірити по-іншому. Витягуємо акумулятор зі смарт-каси та під'єднуємо провід без акумулятора. Бачимо, що також нічого не відбувається. Це означає, скоріш за все, що у вас не працюючий роз'єм для зарядки смарт-каси. Е, якщо у вас є, наприклад, док-станція, можемо перевірити на ній. Під'єднуємо док-станцію до мережі та ставимо на неї смарт-касу. Бачимо, що заряд пішов, тобто акумулятор приймає заряд. До прикладу, я вам зараз покажу, як реагує смарт-каса е, без акумулятора, але з працюючим роз'ємом для зарядки. Беремо провід живлення та під'єднуємо до смарт-каси. Після під'єднання проводу живлення до смарт-каси без акумулятора, але з працюючим роз'ємом для зарядки, ми побачимо, що екран смарт-каси стає активним та висвічується, до прикладу, Android.